Приходжу в такі магазини, щоб купити одяг для перепродажі на маркетплейсах. Приходжу в останній день або передостанній день, тому що в перший день немає сенсу ходити, секонд подорожав і для перепродажі це абсолютно невигідно. Я шукаю дешево, класні речі мають бути дешеві і круті. Чи реально це знайти? Так, це реально знайти, якщо шукаєш і знаєш, що хочуть твої покупці. Людей небагато. Сьогодні тридцять сім гривень за кілограм. Останній день. Люди таке собі шукають, як сонні мухи. Вибір невеликий, зрозуміло, останній день. Ну. Але магазини зараз дуже перебирають одяг, вони кидають на люкс, і буває так, ти приходиш в перший день, потім приходиш в останній день, і ті речі, що тобі подобалися, вони все одно чекають останнього дня. А саме краще вони перебирають і на люкс по чотириста, по п'ятсот гривень продають. Для перепродажі потрібно купляти одяг дешево, щоб щось на ньому заробити. Для себе так, можна йти в перший день, якщо щось знайдете. А що я шукаю? Шукаю ходовий товар, щоб продати швидко, щоб був сучасний, класні бренди. Я думаю, що не тільки я, не думаю, а навіть знаю, багато хто займається перепродажею на маркетплейсах. І це непоганий дохід. До основного заробітку, якщо ви працюєте, завжди можна непогано пару гривень заробити. Но це труд. Чому я це розказую? Мені скажуть, ти розказуєш конкурентам, як це робити. Нічого подібного. Це труд двадцять чотири на сім, і не кожен може витримувати таке навантаження, щоб щось заробити. Щоб щось заробити, це потрібно постійно ходити по магазинам. Можна прийти і ти нічого не купиш, ти потратив свій час, ти заплатив за дорогу і практично нічого не знайшов. Або абсолютно нічого не знайшов. Потрібно перебрати тонни одягу. От я блукаю по магазину і нічого такого в око не паде. Цей жакет я не взяла, хоч непоганий. Зараз я дивлюся. Дивлюся штани.
Зайшла на іграшки. Такі треш іграшки страшні залишилися. <laughs> І хто в дитинстві такими іграшками грався? Це можна з переляку, коли проснувся, така іграшка, а цей ведмедик вінтажний, в'язаний. В'язаний ведмедик. А цей без ока, як бачите. В'язані іграшки. Пішло дитяче взуття, вбите. Ну, поясню, тому що останній день. Ну, тим не менш, європейці зараз не готові ділитися е- хорошим одягом, взуттям. Вони також виношують, тому що криза торкнулася абсолютно всіх країн. І віддають, вони вже виношують і віддають. Деколи думаєш, як можна взагалі до такого ступеня зносити. От. Шльопанці Біркенсток, Біркенсток. Я їх взяла і я їх вже продала. Це моментальна продажа, коли вони от попадають, їх виставляєш на продажу. Тому що насправді вони поза сто євро коштують. Оці під потегу, шкіра, плетені, в непоганому стані були, ну чому я їх не взяла, я от задумалася. Взуття важко продавати, тому що з розміром покупці не завжди попадають. Оці непогані салатові, чиста замш, но каблук, не знаю, я їх не взяла. Тамаріс, шльопанці шкіряні, відкриті. Також я хотіла їх взяти. Відклала, але я їх не взяла, тому що там були дефекти, хоч можна було взяти сумки в стилі Бюрбері. Сумки дуже вбиті, в останній день вбиті, перебиті, практично неможливо щось взяти. Е- шкірзамінників. Не всі європейці, більшість європейців купляє дуже дешевий одяг, дешеве взуття, сумки. Це одноразові практично речі, вони поносили, викинули, поносили, викинули. А ті, хто купляє дуже дорого, брендові дорогі речі, там Бюрбері, так, Гуччі, то вони ж не сильно будуть і віддавати. Людина, яка купила за триста, п'ятсот, тисячу євро річ, вона е, носить також багаті, і вони знають ціну речам, і вони не будуть роздавати. А якщо вони попадають, то власники магазинів з Дубаю сумка, з Emirates, Emirates. Власники перебирають товар, залишають собі, кидають на люкс. Ну, тобто, який гаманець вбитий, перебитий, витертий, Капець. Капець, що таке взяти, щоб продати? Продати дорого, а купити дуже дешево. Це чоловічий одяг, Adidas футболочка, багато поло трикотажних. Чоловічого непоганого одягу дуже багато. А футболок різних. Так, я йду гляну на шарфики, на хустки. Практично кінець сезону. Шовку, кашеміру немає. <laughs> Ха-ха, послідній день захотіла. Ну так, захотіла я кашеміру і шовку. Ліниво я перебираю, тому що, зрозуміло, нічого немає. Вже видно по зовнішньому. Оце, оце стопочка, що я вже набрала. Я вже відібрала ці речі. Оці чорні томаріс я не взяла, блузки. І оцей тренч я взяла була. І я е, хотіла придбати. Но я його в кінцевому результаті не взяла, він був дуже-дуже вбитий. Е, я заплатила сто вісімдесят дві гривні за цілий пакет по тридцять сім гривень, майже п'ять кілограм, по тридцять сім гривень було за кілограм. Не взяла я їх, не взяла, ну, може, і шкодую, все одно вони класненькі, такі базові. Ходовий розмір. Цей тренч не взяла, був дуже не то що вбитий, а брудний, і не факт, щоб він відібрався. А це я вже вдома, чотирнадцять речей. чотирнадцять речей вийшло за сто вісімдесят дві гривні, вийшла річ тринадцять гривень. Це продані вже. Я пишу мінімальні ціни і плюсую, за які можна продати. Но це мінімальні ціни, можна продати набагато дорожче. Якщо ви маєте час, ви можете, наприклад, такі джинси продати навіть за двісті, а не за сто тридцять. Можна і за двісті п'ятдесят, вони в прекрасному стані, вони без дефектів, ідеальний стан. Е, висока посадка, прямі штанини, не завужені. Е, дальше. Дальше. Ага, я чек показую. Ось я ж скільки я заплатила. сто вісімдесят дві гривні практично. А, так, це жакет джинсовий. Його можна продати за сто тридцять гривень. Як мінімум, це мінімальні ціни. Ідеальний стан я вибираю, щоб речі були без дефектів, не заношені <clears throat> і сучасні.
Цим походом я задоволена. Льняна футболочка. Льняна футболка, яку легенько можна продати за сто гривень. Ідеальний стан, брендова річ, в смужку, біла з оранжевим і чистий льон. Чистий льон. Великий розмір, великі розміри на ходові. От. Далі віскозна блуза в чорно-білий принт прямого силуету. Також це продажна річ, вона до всього підійде, тридцять восьмий, по-моєму, європейський розмір. Її легко можна продати навіть за гривню сто тридцять. Я мінімальну ціну поставила. Так. Біла базова блуза також вже продана. От буквально відео я вчора взяла і вчора вже продала. Вчора я взяла товар і виставила, і продала вже її. Продала її за сто двадцять дев'ять, тут написала сто двадцять. Дуже класна блуза. Абсолютно ідеальненька, фірмова. Це віскозна блуза, кольора набагато краще, ніж тут получився сірий колір на відео, а насправді колір більш м'ятний. Плюс сто дванадцять гривень, це мінімум. Ідеальний стан, європейський бренд, без дефектів, прямий силует, плече приспущене. І м'ятний, такий м'ятний колір. А цей жакет мені настільки сподобався він в реальності до вишневого, до вишневого в'язаний. Це в'язка середньої щільності, без підкладки. А він до бордового з таким чорним контрастом. <clears throat> Логотип на рукаві нашитий. Це вельвети від бренду Brex. сто тридцять гривень, но їх можна продати навіть за сто вісімдесят. Кажу, пишу мінімальні ціни. Висока посадка, завужені, ідеальний стан, такий, ну, мікровельвет. Супер якість, супер якість. І ідеальний стан причому. Середній розмір сорок другий, по-моєму, європейський. Ця денім курточка вже продалася. Продалася дорожче, чим я зазначила.
От, плюс сто тридцять я написала, вона комбінована, тканина і трикотаж. Такий варений, рожевий колір, пастельний, запорошений. Це білі базові брючки, бавовна з льоном, бавовна з льоном. Також фірмові, білі, прямі, висока посадка, ходовий товар сто тридцять гривень мінімально. Бачите, вже плюс сто тисячу, більше як тисячу гривень дохід. Жакет. От такий жакет на підкладці, бавовна, смужку, сіру-білу смужку, класика, скандинавський бренд, я не пам'ятаю який. От, ну, якість просто супер. Такий більш клубний. Оці з вишивкою на кишені, це більш такі клубні. Відео так не передає якості і не передає фасону. Ще один жакет з трикотажу щільного. Колір також більш до ягідного червоного. Ось такий жакет. Я б не сказала, що він такий просто аж ходовий, но він є такі оцінювачі таких речей, максимально стильних, під білі отакі брючки, під джинси, він буде дуже вигідно дивитися. І остання річ – це курточка тренч, також вже продалася ця курточка. Темно-синій колір, в білий принт, сто сорок плюс. І так вийшло тисяча п'ятсот сорок гривень прибутку. Речей продалося на тисячу п'ятсот сорок гривень, гривень, мінус сто вісімдесят дві гривні, що я вклала, і чистого прибутку тисяча триста п'ятдесят вісім гривень.